Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дуже давненько у мене в оглядах не було скла. Чесно кажучи, я його якось і не намагалася відшуковувати. Купила з 5 предметів, які сьогодні вам буду показувати, одну річ, яку я вам покажу в самому кінці. А ці предмети, мені здається, я вам не показувала. А якщо показувала, то пробачте, бо я вже не пам'ятаю, скажу відверто. Розпочинаю я своє відео з ось такого красивого ручної роботи, гутної техніки виконання. Я би назвала плесканець, тому що він, бачите, дуже такий тоненький, іде з обох боків. Плеската така форма. І ми бачимо прозоро синьо-голубе скло з такими наліпами по всій боковині, з однієї і з другої сторони. Дуже зручно ось так тримати ручка, і така ж сама красива, бачите, накривка. Також з наліпками ось. Це все вручну виконано. Штоф дуже в гарному стані. Зараз ми подивимося. Бачите, ось на дні ось є сліди користування. До речі, я вас буду просити, щоб ви мені підсказали, чим відмити. У мене є ваза, яку я також вам буду сьогодні показувати. Я вже і оцтом мила її, і різними такими агресивними, будемо говорити, хімічними всілякими средствами, однак, на жаль, не відмивається. І ось в цьому штофіку також на дні є такі невеличкі сліди, його відмити не можу. Підскажіть мені, будь ласка, ось така красива ручної роботи річ. Далі мені трапилась ще ось чудовий, причудовий, погляньте, глек. Та ще й з накривкою з молочно-синього скла. Це також ручна робота, бачите? Двошарове скло, навіть тришарове. Тут йде ручка окремо з прозорого скла виготовлена, а сама основа з накривкою ось цього глека молочно-синє скло. Двошарове, двокольорове. Досить складна техніка.
виконання цієї роботи. Ось таке денце. Ну, звичайно, клем немає. Я, чесно кажучи, не буду тут гадати вам, кому належить ця річ. Можливо, навіть і Львівська кераміко-скульптурна фабрика. Можливо, Київський завод художнього скла, можливо, інше якесь підприємство, не знаю. Якщо в когось є в користуванні, ви знаєте виробника, я буду дуже вам вдячна, якщо ви мені підкажете. Так, ось така річ. Далі показую вам вазу, вона доволі таки висока і тяжка. Ось така також гутна техніка виконання. Однак погляньте, бачите, тут стояли квіти і таке помутніння внизу. Я його вивести жодним чином не можу. Підказуйте, будь ласка, підказок не так уже й багато. Ваза доволі таки висока. Зараз ми попробуємо з вами її заміряти. 35 сантиметрів висотою вона йде, цей виріб. Я думаю, що це Львів, ЛКСФ. Я так собі думаю. Так. Це все старі запаси. А ось новеньких показую, що в мене жодного разу в оглядах ці речі не були. Ось таку річ я купила, погляньте. Грушка. Це кришталь. Вона доволі таки висока. Я її придбала з тією метою, скажу відверто, щоб, якщо подивитися, це 27 сантиметрів висоти. Вона така містка доволі, тут можна зберігати цукерки, тут можна зберігати печиво, воно буде довго буде зберігатися, якщо накривати. Можна користуватися і так ось, без накривки. Однак, як салатник, наприклад, використовувати, однак з накривкою мені набагато краще виглядає. Погляньте. Красунька, правда? Це рідкісна річ. Я, чесно кажучи, її зустріла вперше і закохалася. Взагалі, я сам по собі кришталь не купую, однак мені ця річ дуже і дуже сподобалася. Хто знає виробника, прошу підказати.
Так, ось така чудова кришталева груша. І не так давно, десь приблизно місяць тому, я знімаю відео 1 червня, не знаю, <laughs> коли його викладу. Десь місяць тому, на початку травня, я придбала ось таку скляну, стареньку, доволі таку стареньку. Ви зараз впевнитесь по похирцях, да й по формі, власне кажучи, хто як пише. Хто пише, що це чайниця, хто пише, що це шкатулка, не знаю. Але я її придбала по двом підставам. По-перше, це дуже-дуже стара річ і стара форма. По-перше, це стара річ і стара форма. По-друге, ви бачите, оці пухирці говорять самі за себе, що в дійсності це досить-досить стара річ. Пухирці по всій, абсолютно, по всій формі цього предмета. Крім того, в дуже гарному стані. Тут працює все. Ось, бачите, кришечка в справному стані. Ось, відкривається, закривається, часто буває поламані оці предмети, які тримачі, кришечки. По-третє, ніяких сколів, тріщин немає. І по-четверте, ціна була більш-менш приємна, так скажімо, тому що на такі речі зараз ціни дуже і дуже піднялися. Звичайно, я бачила такі в кольорах і блідо-голубий, і темно-синій, але я рада, що мені трапилася по доступній ціні ось з прозорого скла така старенька ще царського періоду річ. Так. Ось такі були мої предмети, з якими мені хотілося з вами поділитися і почути від вас оцінку, якою вона буде, мені буде досить таки цікаво дізнатися від вподобайок, від коментарів. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру та добра!